То візьми зразу оце розложи, поставив, блядь, і зроби так, як положено. Бери отак кожну і на розстояння. Не треба одна коло одного.
Отак.
Тут ось Женька напиздувала, блядь, теж дурна. Що ти оце накидала? Бери і витягуй. Що, це він, блядь, козьол, блядь, неси з дому картошку. Ілі витягуй, що? Хто тобі отако розрішав кидати одна на одну, блядь? Хуй в сраку, блядь, твою. Блядь, це работники. Що це таке?
Так вона так і, так вона так і садиться.
Не садиться, отак садиться. Блядь, я не знаю, як я, блядь, оце. Ну, це одна Женька нормальна. Оце, цей, блядь, сюди воно ж хуйло п'яне, воно не годне вже. Так я ж не думала, що воно таке та не може зробити.
От, отак.
Воно, що він мені зробив? Надо все.
Отак. Правильно?
Отак правильно.
Не, отста- ос- рас...
Нема картошки, я собі на суп не оставила. А воно, блядь, виложило, взяв би відром, висипав, що ти тянув резину?
Так,
Ну вот так вот.
І жарить, блядь, хай росте вкус.
в одном месте. В одном месте, да.